Привіт! Дружина і діти МОНАТІКА повернулись до України, а хореограф Олександр Лещенко виїхав за кордон. Навіщо? Про це і не тільки. Сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Дружина і діти Діми МОНАТІКА повернулися до України. За словами Дмитра, повернення до Києва дружини з дітьми було непростим рішенням, проте вони почуваються набагато щасливіші, перебуваючи разом. Ще мені в інтерв'ю Діма казав, що планує повернення родини додому і що вони будуть жити в їхній квартирі недалеко від центру Києва, а за потреби постійно спускатимуться в укриття. Ну і нагадаю, що двоє синів МОНАТІКА і дружина Ірина до цього часу жили в Британії, доки сам артист продовжував гастролювати Україною. Просто неймовірна історія. Відома телеведуча Неля Шовкопляс сильно травмувалась під час побачення з чоловіком. Днями ведуча сніданку з 1+1 вирішила покататись з чоловіком на велосипедах. В певний момент ведуча неправильно загальмувала, перетиснула педалі гальма і полетіла через кермо головою і руками в асфальт. Неля каже, що чоловік до цього наполягав на тому, щоб вона надягнула шолом, але Шовкопляс, як справжня дівчина, хотіла мати гарний вигляд. В результаті у телеведучої розбитий ніс, зламана рука і ребра. А на реабілітацію потрібно буде мінімум місяць. Тому, друзі, давайте лайком побажаємо Нелі швидшого одужання. Зараз в студії розноситься смачний аромат, адже у мене парфуми від українського парфумерного бренду HelloHelen. І дуже круто, що український бізнес продовжує підтримувати наших захисників. З кожного замовлення продукції HelloHelen частина коштів іде на допомогу. За півтора роки компанія задонатила більше ніж 1,5 мільйони гривень на ЗСУ. А ще HelloHelen регулярно допомагає більше ніж 400 дітям-сиротам із Криворізького та Дніпровського інтернатів. І ще більш ніж на 100 тисяч гривень було закуплено притулкам для тварин корм та медикаменти. HelloHelen – це український бренд нішевої парфумерії. Аромати розроблені українськими парфумерами з преміальних французьких аромаолій заводу Аржевіль у Франції. І це, до речі, бокс, він називається I'm Sexy. Це підбірка найсексуальніших та найпровокативніших парфумів. Стійкі та шлейфові аромати, з якими ви голосно заявите про себе та прикуєте до себе всі погляди. І ви знаєте, шкода, що камера не передає аромат, інакше б ви знали, як пахне оцей аромодифузор Heart of Ukraine, який присвячений, власне, Україні. І, до речі, за промокодом СЛАВА ви отримаєте знижку 10%, а також антисептик 250 мл, пробники, парфум в авто і доставку у подарунок. Ну а посилання в описі цього відео.
А 26 серпня у суботу у Вроцлаві відбудеться черговий бій нашого Олександра Усика. Цього разу Сашко буде битися з Даніелем Дюбуа. І от днями відбулася прес-конференція двох спортсменів. Варто відзначити, що Олександр, який сам родом з Криму, одягнув на цю прес-конференцію піджак, який присвятив саме Криму. Піджак зеленого кольору був розшитий традиційним кримсько-татарським орнаментом білого кольору. І як зазначили представники бренду, які пошили це вбрання, кольори обрав сам боксер. Йому було важливо поєднати в одязі білий і зелений кольори і традиційну вишивку, характерну для Криму. А ми, в свою чергу, побажаємо Олександру перемоги. От як ви думаєте, друзі, в якому раунді Усик покладе Дюбуа на ринг? Тому що я вважаю, що це буде повний бій і результат за очками. От пишіть, будь ласка, свої варіанти в коментарях і потім зрозуміємо, хто з нас вгадав. 24 серпня, у День Незалежності, Оля Полякова випустила пісню «Пташка» та показала кліп, головною героїною якого стала 12-річна Яна Степаненко. Яна постраждала внаслідок ворожого обстрілу вокзалу Краматорська. І в результаті отриманих поранень дівчинка втратила обидві ноги. На дівчинку очікувало довге лікування та пристосування до протезів. І у своєму кліпі Полякова показала кадри з Краматорського вокзалу та відео з особистого архіву сім'ї Степаненків, на яких видно, як дівчинка проходила реабілітацію та робила свої перші кроки у протезах. Ну а саму пісню виконавиця присвятила 23-річній Оксані Баландіній, яка зазнала мінно-вибухової травми, наступивши на невідомий предмет, коли поверталась додому. Ну а посилання на цей кліп буде в описі сьогоднішнього відео. Друзі, у мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс зі співаком Тарасом Тополею. Ви знаєте, вийшла велика розмова про все. Говорили і про те, як жилося корінному киянину Тарасу в столиці, коли Київ почав українізовуватись, а ще говорили про інтелігентних батьків Тараса і про те, як він у підлітковому віці провалився під лід. Тополя розповів, що нарешті його дружина і діти повертаються до України. Вони це зроблять 30 серпня, адже дітям дуже важко вчитися одразу в двох школах – американській і українській онлайн. І я запитав про реабілітацію військових, і Тарас підтвердив, що зараз це одне з найважливіших питань, і сказав, що йому страшно повертатись на фронт. Але якщо буде така потреба, то він обов'язково це зробить і повернеться туди. Інтерв'ю вже є у мене на каналі, тому заходьте і приємного перегляду. Ну а посилання є в описі сьогоднішнього випуску. А ще, друзі, будь ласка, підпишіться на ще один мій канал. Він називається Слава Плюс, і там буде архів всіх інтерв'ю Слава Плюс. Посилання на нього є також в описі.
Дякую кожному і кожній, хто підпишеться і віртуально цьомаю. Актор Дмитро Ступка після розлучення зав'язав нові стосунки. Обраницею Ступки стала Юлія Калабішка, яка більш відома під псевдонімом Барбанова. Актор вже розмістив їхнє спільне фото і подякував Юлі, що вона у нього є. Ну а Юля після початку повномасштабного вторгнення виїхала з України за кордон. І співачка разом із синами від попередніх стосунків мешкає в США. Ну а Ступка виїхав за кордон до початку повномасштабного вторгнення. І у березні цього року актор офіційно став холостяком. У Дмитра є донька Богдана, яка народилася у 17-му році у шлюбі з Поліною Логуновою. Святослав Вакарчук розповів, як письменник і музикант Сергій Жадан врятував йому життя. Справа в тому, що у Сергія 23 серпня був день народження, своє 49-річчя Жадан відсвяткував концертом, і саме на цьому концерті був Вакарчук. Святослав каже, що одного разу, перебуваючи в Харкові на Салтівці, Сергій врятував йому життя тим, що пильнував, щоб Вакарчук не наступив на протипіхотну міну, яка була всього в метрі від нього. Рокер каже, що тепер його стосунки з Сергієм залишаться близькими надовго. А український хореограф Олександр Лещенко виступив на американському шоу талантів з танцем про Україну і змусив голлівудських зірок заговорити українською. Для конкурсного номеру команда танцюриста використала голографічний куб, LED-екрани і LED-підлогу. І оцінюючи цей виступ, суддя проекту, німецька модель Гайді Клум, звернулася до танцюриста українською мовою, сказавши «дякую». Ну а сам Олександр скоро планує повернутися назад до України, де і проживає останнім часом. Відомий співак і музикант, 70-річний Тарас Петриненко отримав відзнаку президента України «Національна легенда». Пісня Тараса Петриненка «Україна» стала вже неофіційним гімном нашої країни. Ну а саму відзнаку Петриненкові вручив, власне, президент України. Британський гурт Pet Shop Boys висловив підтримку Україні і нам, українцям. На офіційних сторінках гурту з'явився допис, де було привітання з Днем Незалежності і сказано, що, далі цитую, «Поки ватажок російських бандитів і далі віддає накази про вбивство і терор, ми вітаємо сміливий та відважний захист українцями незалежності своєї країни. Слава Україні!» І це круто, що вже протягом більш ніж півтора роки нас підтримують всесвітньо відомі зірки. А тепер давайте ж згадаємо, хто підтримує оцих алкашів. Чичеріна, Нікіта Міхалков, Ромка Звєрь і, забув, Джигурда. Прям цвіт нації.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс з Тарасом Тополею дивіться ось тут через 3, 2, 1.